Доброго дня, друзі! Доброго дня, підписники каналу і просто люди, які заходять подивитися. Сьогодні би хотів розказати про нову свою саморобку, новий саморобний фугувальний станочок. До, до верстата, я думаю, він не доріс ще. <laughs> Зроблений, як завжди, з всього, що було, <laughs> з кучі хламу. Так, планував я його зробити вже давно, лише не мав підходящих компонентів. Мав тільки двигун і... Ну і по факту все, тільки двигун. То ждав я вал і підшипники. Вал шукав довго на десять міліметрів, о, на десять сантиметрів вал, і вже потім, понятно, як получив вал, до вала заказав е- підшипники. По-моєму, двісті четверті. Підшипники, внутрішній діаметр чотирнадцять сімдесят п'ять, чотирнадцять міліметрів сімдесят п'ять сотих. Е, і думаю, першим ділом було би доцільно розповісти про двигун. Зараз переверну, покажу двигун. Так, двигун у мене від пральної машинки автомата. Як бачите, такий двигун. По-моєму, він на, якщо я не помиляюся, триста п'ятдесят чотириста ватт має. По-моєму, чотириста, триста п'ятдесят чотириста ватт. Якщо я не помиляюся. Е, простенький двигун, самий простіший. На підшипниках. Таходатчик. Ну, понятно. На каналі є відео, як підключити його, як зробити, щоб він крутився в одну, в другу сторону. Е, ну, діло не в ньому. Так, скажу, яка була проблема. Проблема була саме перша, це шків. Тут іде шків е, на багато, е, на багато рычагів. Такий, типа, дрібний шків, зараз покажу який. Ось під цей ремінь був такий шків на ньому. Ну, це він на них, на них всіх іде такий заводський якби ремінь і такий шків зразу під, під нього. А проблема заключалася в чому? Проблема заключалася в тому, що ніяк не можна було зняти цей шків. І для цього <laughs> я виготовив такий сйомник <laughs> з пару кусочків желіза і з, шпильки із гайки. Ну, коротше, він мені допоміг, інакше я не міг ніяк зняти. Різати я не хотів, щоб не пошкодити самий вал болгаркою, ну, розрізати і вибивати, то виготовив такий зйомник. За, поставив на цей, на вал, нагрів трошки, то так він мені знявся, інакше я не міг його зняти. Ну. І другим ділом треба було знайти підходящий шків алюмінієвий. Ну, так як в інтернеті його замовляти, ну, тяжко би було знайти дуже і ще ждати на цей. <laughs> Я вирішив зробити його сам. Робив його з алюмінію, розплавляв алюміній, виливав в таку чашечку, якби, звідти вибивав, потім е- проточував все на своєму токарному саморобному станкові по дереву. Я вже його показував. На, на каналі є відео, як він працює. Тут на ньому е, регулятор оборотів. Ну, коротше, можете зайти передивитися відео, кому цікаво. Ну, сьогодні відео не про нього. Так, далі. Ремінь я взяв також від якоїсь старої пральної машинки, якийсь старий, вбитий вже такий в хламіну. Але ще походить, якщо не порветься, то закажу новий. Далі. Далі хотів розказати про вал. Вал я заказав за сто гривень на розпродажі на Ютубі. Хлопчина там розпродає всякі різні цей інструменти, то я заказав у нього цей вал. Підшипники купив по дев'яносто гривень за штуку. По-моєму, двісті четвертий, якщо я не помиляюся, підшипник. Внутрішній діаметр чотирнадцять і сімдесят п'ять. Ну так, чотирнадцять і сімдесят п'ять. Е, Далі що тут розказати про нього? Ну і тут, понятно, тут наварені шпильки, болти. На болти посаджений підшипник. Е, закручений гайками, законтргаєний. Ну, понятно, щоб від вібрації не відкручувався. Далі що? Далі кнопка. Кнопка зроблена також, можна сказати, з мусору. Сама кнопка від кавоварки старої. Е, це від якоїсь релешки алюмінієвий корпус. Тут, понятно, просверлена дерев'яшка. Закручені два гвинти і виведений мережевий провід. Так, по мотору по кріпленню. Просверлена дирочка, шпилька.
З другої сторони теж болт приварений і гайка, кому видно. Тут гайка і спружинка для натяжки ремня, щоб ремінь не гуляв. І защеплена тут дирочка просверлена. Провід проведений. Ну, коротше, нічого такого сложного. Далі по порядку хотів би розказати про стіл. Стіл стоїть на восьми шпильках, приварених до самої рами. Шпильки. У шпильках, на шпильках накручені гайки. Ну, це, понятно, цей. Все виставлено. Тут така імпровізована на бистру руку защита. Зараз зніму, покажу. Ну, щоб, наприклад, стругати, щоб не влізти случайно в ножа руками. Така простенька. Відсуваєш, виставляєш, наприклад. Наприклад, зараз покажу, продемонструю. Наприклад, потрібно таку дощечку, там півторачку стругати. Виставив собі, зафіксував. Можна, звісно, і без неї, можна і з нею пользуватися, без різниці. Це так, можна сказати, якби захист. Можна зняти. Просто знімається тут шайбочка, пластина і вже й нема. Ну, суть така. Ще в планах доробити, щоб виганяло стружку, бо зараз стружку кидає на двигун, що є не дуже добре. Так, далі що? Тут вибрав такі пазики, щоб ближче плити підсунути одну до одної. Далі що? Далі линійка, про линійку хотів би розказати. Линійку реалізував, можна сказати, з, також з хламу, з металу. Все, що було, кусочки порізав, порізав. Тут стара петля. Це шина від пилки. Хто вже поняв, той поняв. Звичайна шина від пилки стара. Тут вушко від дверей, така петля. Тут такий болт. Не болт, такий палець діаметром підходив. Тут я приварив гаючку, болт, ну, щоб виставляти в положеннях всякі кути. Там під дев'яносто градусів в основному, що робиться. Тут такий старий кусочок прут вигнутий, приварений до рами, щоб линійка не була залежна від стола. Ну і по принципу тут вже більше нічого такого складного немає.
Далі би, думаю, було доцільно розказ... показати тест, як він працює, як стружить. Ще хочу одно сказати, що хто буде щось таке подібне робити і чи хватає мощності цього двигуна, його хватає вполне. Він доволі витривалий. Ну, понятно, якщо дуже довго працювати, він гріється. Я ще його так повністю, так як я його лише недавно зробив, я ще повністю його протестувати не зміг. Але загалом він мощності цієї стає вполне і, ну, двигунчик доволі бодрий, обороти не просідають. Ну, то на ну, такому технічному плані, думаю, вже все розказав, все показав, пояснив. То, думаю, перейдемо до тесту. Покажу наочно, як він струже. І зараз перейдемо до цього тесту. І думаю, все. Так, для тесту я взяв три породи. Це ясень, це дуб, само собою, куди без дуба, і сосна. Зараз будемо стругати, покажу, як струже, що, як. Так, почнемо перший з сосни. Ось така реєчка. Бачите, така вона. Простружимо спершу цю сосну, потім простружимо ясень, а в кінці дуб. Бачите, воно так суч... сучкувати трошки, але зараз попробуємо. Так, бачите, простругав я дві площини. Вибачайте трошки за освітлення, бо з освітленням треба ще працювати. Як бачите, зараз камера сфокусується. Стружить ідеально.
Це сосна, звісно, вона м'якша, але бачите, ну, на свої гроші, я думаю, стружить непогано. Зараз попробуємо далі е, ясень, а потім дуб. Як бачите, ясень так само. Все ідеально. Кут тримає. І ось так, і ось так. Так, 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 так. Бачите, стружить доволі непогано. Так, зараз попробуємо на кінець дуб. Маємо таку дубову дощечку. Страшненька така, зараз простружимо, подивимося, що змінилося. Думаю, результат доволі непоганий. Якщо дивитися, вже ножі не дуже такі гострі, трошечки лишають слід, але загалом, я думаю, результат непоганий. Так, подивимося на кутник. Як завжди, дев'яносто градусів. Ну, Тако покажу ще. Так, так. Стружить як дуб, так і ясень. Все стружить однаково. Це ось простругані наші три заготовочки. Ясень, дуб, сосна. Ось так було, ось так стало. Ну, різниця очевидна. Ну і на цьому, думаю, логічно буде завершувати. Побачили, як стружить, все побачили. Так що до наступних зустрічей, всього найкращого. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, підкажіть, де що підправити, як зробити краще. Бо я зробив так, як бачив. Так що до наступної зустрічі, всього найкращого.